Одного разу я почув тезу, що українці повинні бути агресивними. Я розумію, що інколи ми повинні триматися тези «добро має бути з кулаками». Одного разу, коли зі мною сталася не дуже приємна ситуація, коли я, працюючи в одному університеті і віддавши йому майже двадцять років, був запрошений трьома людьми, які просто сказали мені: так, ви гарно працюєте, але, але, пишіть он за власним бажанням і так далі. Я розумів, що якби у мене були кулаки, ну в даному випадку конкретному, не кулаки фізично, вони в мене є, а друзі, знайомі, криша, то оцього всього б не було. І я залишився б працювати там, де я є. І мене б не чіпали, бо я б зателефонував кому потрібно, і ті люди пояснили б ось всім, які а, мені виставили претензію в дві тисячі двадцятому році, що я якось щось не так десь призначений був, або що ще-небудь. Я розумію, що інколи несправедливість не можна подолати ніяк інакше, як якимись методами, методами сили. І нині ми з вами перебуваємо у війні. У війні, коли дійсно сила, сила – це єдине, що нас рятує. Але агресія – це не сила. Агресія – це слабкість. Агресія – це коли ти намагаєшся оточуючим довести, що твоя правда більш правдивіша за інших. В результаті ті, хто відчувають на собі агресію, намагаються чинити тобі спротив або агресувати в зворотній бік, тому що вони відчувають, що їхні права, їхній простір, їхні можливості, вони знаходяться під примусом, під контролем, під тиском і на них наїжджають. Люди не люблять відчувати агресію в свій бік. І коли вони бачать агресію, то вони можуть вчиняти по-різному. Це вам розкажуть психологи, а я вам розкажу просто як людина, яка інколи відчувала в свій бік агресію. Можна просто розвернутись і бути подалі від джерела агресії. Можна агресувати в е, сторонній бік. Але для цього ви повинні бути теж агресором, і ви повинні мати відповідну емоційну, моральну, фізичну і так далі підготовку. А що, якщо ви не агресивна людина? То ви опускаєте голову і просто підчиняєтесь іншій волі. Але ви не хочете робити того, що хоче, вимагає агресор. В результаті ви знаходитесь в такій тіньовій опозиції. Ви не хочете, вам це не подобається. І як тільки у вас є можливість, ви вивільняєтесь від агресора.
Агресія – це небезпека. Агресія – це не метод. Агресія – це не шлях. І навіть коли нам хочеться довести, що ми праві, агресія – це найгірший спосіб. Найгірший спосіб, тому що він не доводить правоту. Він просто показує, що ти більш агресивний. І що ти можеш, маєш можливості своєю агресією домінувати. Але як тільки буде можливість, ті люди, які дістались до своїх посад, можливостей, інших благ, як тільки буде можливість цю агресію скинути, вони це зроблять. Показувала це неодноразово історія, де розпадались імперії. А що таке імперія? Це коли один агресор підминає під себе інших і розказує їм, що їм буде отут краще. І це інколи має, не має навіть форми якогось особливого примусу. Тобі просто пояснюють, але агресивно пояснюють, що тобі отут буде краще, що тобі отут вчитись буде краще, що тобі ось цього героя потрібно шанувати, а оцього не можна, тому що ти просто тупень. Ти не розумієш, що оцей герой не герой. Але ти не поділяєш цю логіку, тому що вона нав'язана агресивно. Але небезпека агресії полягає ще й в тому, що на агресію може знайтись інша агресія. Пам'ятаєте цей вислів? Проти будь-якої сили завжди знайдеться більша сила. І це дійсно так. І інколи, породивши агресію, ти породжуєш щось таке, чого ти не контролюєш. І потім ця агресія може стати для тебе абсолютно неочікуваною. Ця агресія може призвести до процесів, з яких ти сам не випутаєшся, які ти сам не зможеш контролювати, і які потім ти будеш оголошувати як зло, як контрагресію, напад і так далі. Але це буде просто зворотня сторона тієї медалі, яку ти породив. Я проти агресії. На моє глибоке переконання, агресія між людьми, яка розпочалась, на моє переконання, в епоху президентства Ющенка, я не звинувачую його, це моє просто переконання, суб'єктивне оціночне судження. І ця агресія почалась з того, що одні почали вважати себе більшими патріотами, більшими, які люблять країну. Одні почали вважати, що вони можуть агресувати проти інших, тому що ті якісь не такі, говорять не так, думають не те, святкують не, не, не тоді, читають книги не такі. І це закладає опозицію людей одне одному, тиху опозицію. Потім тобі забороняють говорити, потім тобі забороняють думати, потім тобі забороняють виступати, потім тобі все забороняють. А потім ти не відчуваєш, як суспільство, в якому домінувала агресія, перетворюється на суспільство авторитарне і тоталітарне, в якому люди вже воліють мовчати. Пам'ятаєте, хіба ревуть воли, як ясла повні? Люди, які залякані, люди, які розуміють, що є якась агресивна частина суспільства, яка на них нападе за думку, за точку зору, за право бути в цьому світі і займати свій простір в цьому світі, не переконуючи нікого, а просто висловлюючи свою позицію. Відчуваєте відмінність? Два з половиною роки останні я веду ресурси, не агресуючи ні проти кого. Скільки проти мене різного було, і навіть нині деякі є, які ще не зрозуміли, що відбувається насправді, або просто хайпують. Я не проти. Або а, відпрацьовують якесь, якесь замовлення, і це може бути. Я ні одного відео не записав усупереч цим людям. Ні одного. Тому що я проти агресії. Я лише висловлюю свою думку. І люди, які пристають до цієї думки, вони стають моїми підписниками, вони стають людьми, які, бачачи мене на вулиці, посміхаються, тиснуть руку, дякують. Хтось може вступити в якусь розмову і сказати, що з чимось не згоден, але це завжди відбувається чемно. І навіть тим людям, які кажуть, що з чимось не згодні, в моїй позиції, я дякую і говорю, що я ні в чому вас не переконую. Я не намагаюсь нав'язати вам свою точку зору. Я висловлюю позицію як громадянин вільного суспільства. І далі ви обираєте, кого із людей публічних ви готові підтримати. Тому що публічні люди, вони і виражають думки людей, які займаються своїми справами, народжують дітей, хтось воює, хтось захищає свою маму, хтось намагається просто працювати, хтось вчитель в школі, хтось водій тролейбуса. І вони обрали інший шлях. Вони не обрали шлях публічності, але вони мають думку. І є люди, які виражають думку, що схожа з їхньою позицією. І вони до цієї думки долучаються. Вони підписуються, вони репостять, вони обговорюють, вони підтримують, вони голосують в підсумку за цих людей.
Агресія – це не той метод. Агресія – це коли ти намагаєшся з іншої людини зробити не людину, яка буде поділяти щиро твою позицію, тому що ти її висловлюєш постійно, планомірно і послідовно. Ти намагаєшся з іншого зробити копію себе. А інший – це інший. Інший завжди має іншу історію, іншу позицію, іншу думку, іншу біографію і своє місце в цьому світі. Агресія ніколи не породжувала нічого, крім агресії і розбрату. Тому українці сильні, українці мужні, відважні, сміливі. Але українці ніколи не були агресивними. Українці не агресивні навіть в умовах цієї війни, навіть проти свого ворога. Українці мужньо захищають країну. Українці мужньо воюють. Але вони не агресивні. Я так думаю. Яка у вас точка зору? Напишіть обов'язково в коментарях. Мені здається, агресія – це не наш шлях. Ми пройшли цей етап і ми побачили, в що може вилитись агресія, коли ти намагаєшся з іншого зробити себе. А якщо не вдається, ти намагаєшся іншого заткнуть, загнать під лавку, перекрить, закрить, заблокувати, арештувати і так далі. Це не те суспільство, за яке ми боремось. Це совок. І навіть не сімдесятих, вісімдесятих років, а двадцятих, тридцятих, сорокових. Тих років, в які під час репресій, голодомору і всього іншого загинули мільйони українців. Мільйони. Тому що хтось шляхом агресії хотів змусити наших з вами пращурів думати так, як треба, абсолютно не враховуючи думку людей і їхні бажання. Ми різні, і це не робить нас слабкими, це робить нас сильними. Слабкими нас робить агресія. Не забувайте підписуватись і обов'язково пишіть в коментарях. Вибачте за таку лекцію. Це не лекція з філософії, це не лекція з етики, це лекція з виживання. Тільки так можна вижити в цьому світі. Ми не маємо бути агресивними одне відносно одного.